108 батальйон, мінометна батарея. Гаражик місцеві дали нам дозвіл такий, що знімаємо, яким ремонтуємо машини тут. Машини всі бойові, так сказати. От. Машина ця, чесно сказати, <laughs> раніше ще навіть на гражданці був своїми руками і от робилося. І не знав навіть, що попадеться, що я буду тут з нею працювати далі. На базі патрол, Nissan Patrol. А цю всю броню своїми руками зробилося так. Чесно сказати, як я своїми руками це робилося, то був патрол, штатна машина. Просто позрізалося все і отак і почали. Вирізали, ну, от, по розміру своїм такому желізо, бляху, так як по-нашому. Та й так потихоньку, потихоньку все починається. Тут усилені, навіть купувалися спеціальні амортизатори, повністю пружини, все усилене. Ну, походу, виходить, все штатне, лишилося, от, бачите, що панель, а це все желізо. На даний момент знімалася коробка, мінялося щеплення. Третій рік, 8 березня буде 3 роки. Кожним днем більше просто техніки тепер. Що ж так вони почали нас <laughs> казати. Втрату є багато машин вже. Рахувати у нас є 4, 6 вже, виходить, машин втрачених взагалі.
Раніше було, доводилось і по два, і по три рази їздити на сутку. Зараз вже поменшало, тому що дуже часті стали випадки, що розбивають машини дронами. То якось стараємося менше робити виїздів і менше палити точку, де знаходяться люди. Ну, було, що попиталися попасти, було таке, що приходилось дуже швидко їхати, щоб відвести вітер, що воно ззаді ляпало все, ну, уходили. Було таке, що ждуни сидять. Недавно був виїзд, то три ждуна сиділо, ждало. Взагалі питаються, ну, повністю все знищити, що рухається. Недавно було, що іменно ждун сидів прямо на дорозі, то туди-назад виїхали, пропустив. Не знаємо чого, но пропустив. Може, він сів або ще що, акумулятор сам, ну, випустив.
У нас кажуть, мангал так от. Це все з угольників, сітка. Своїми руками теж це все. Раніше варив, желізна була, то желізна вона не а от така сітка от саме-саме раз. Вона путається, пішка падає і не зривається, буває. Просто вона як повиснути. От це є спасіння дуже велике. Сміялися з кацапів, що кажу, <laughs> смішно аж. А прийшлося і нам теж так. Навіть на виїзд їхав. Останній випадок, повністю машину цілу ніч дронами били, били. Ми приїхали, думали, що нічого не. Але своїм ходом її витягнули, правда, на буксир, але забрали. Відкопували, можна сказати, так і є. Тому що колеса нічого не було. Так що навіть дрони <laughs> літали, ми так собі приховалися, вони пролетіли і далі. От Ігорко є, ми разом були. Васька, ну, втроєм були. Чуєш? А ну тако. Вона повністю була прошита. От, <clears throat> це я, правда, заварив, це прильоти по ній, бачите, ні? Але стекло витримало. То вона от збоку повністю все в осколках побита. Це, правда, я заварив це все. Ігорчик, а це <clears throat> не пам'ятаєш?
Та то всі ці осколки від каба.
Це кап. Все, по кабу.
Це, виходить, вона була також хлопців машина. Нам було нічим, так сказати, заїжджати, і вони нам її дали, щоб зробити заміну. І то ми взяли та й поїхали, шість чоловік в ній було. П'ятеро всередині, шостий в пікап заліз вище, зарився. І трошки не доїхали. Там, виходить, ми заїхали, вже переїхали через село, все, і за переїздом вже пробили колеса. Ми переїхали обратно в село, все, річку переїхали. Машина почала глохнути через кожний метр. Права сторона, двох колес вже не було, і мотор вже не вивозив. І виходить, ці моменти, коли я обратно запускав, пробував далі їхати, ззаді товариш замітив FPV-дрон, який рухався прямо в лобове скло, і всі повискакували. Порозбігалися хто куди, у нас були реби хороші, то дрона відкинуло спереду назад, і він уже ззаді почав заходити на машину. Всі порозбігалися, тільки одна людина осталася там ззаді, в віщах лежать. І я не знаю, яким чудом повезло, то дрона відкинула від нього, летіла прямо в нього і відкинула в праву сторону, вдарила по землі. Тоді ми все позрізали, реби позрізали, забрали тут два чувака і почали рухатись до найближчого укриття.
Нас не відпускали, мабуть, години 3, над нами кружляли. Ми лазили по посадці туди-сюди, вправо-вліво. Реби були включені це все время, потім я прийняв рішення, щоб його виключити реб. Бо коли реб включений, то вони розуміють приблизний район, де ми знаходимося. Бо пропадає зв'язок з дроном, і не можуть бачити. Ми потушили реби і почали передвигатися потихеньку по хатам, шукати, де є укриття. Бігали там довгенько трошки, ну, знайшли укриття, заховалися, дочекались, поки по нас приїде машина і забере. Та й таке, поранених тоді не було, лишень від зрива трошки приконтузило, а так все добре.
Ну, не можеш так, а воно далі буде. Так і говорити, далі буде.
Саме везуча це в мене була Mitsubishi L200 98 года. Вона їздила там, де танки не проїжджали, і вивозила все і всіх. В ній саме більше їхало 13 чоловік, повністю усієї екіпіровки, і вивезла що туди, що назад. Вона до сих пор є, просто вже особо в неї не нуждаємося, бо вона двохдверна. Ніхто не хоче назад залазити. Бояться. Ну, саме головне, щоб були стальні яйця, щоб не побоятися їхати туди, там, де є прильоти або ще що, і бути дуже уважним. І розуміти, що ти відповідаєш не тільки за себе, коли туди їдеш, а й за всіх, хто в тебе знаходиться в автомобілі. І в будь-якій самій важкій ситуації знати, що треба робити. Майже завжди дякую, що вивіз. Завжди вдячні. 100% би порадив би Mitsubishi L200 з 2,5 двигуном. Це те ж саме 98-й, там 2008 рік. Toyota Hilux. По-любому. Вона навіть на автоматі хороша. По грязі везде вивозить. І Нива. <laughs> Також важко нею застряти і дуже легко їхати. Найбільше не вистачає це коштів і пару рук іще. Бо повністю на всі автомобілі, що в нас є на ремонт, скидаємося взводом, робимо якусь взводну касу, і з цих грошей вже купляємо запчастини і все, що потребує. Я думаю, що служити йти треба, треба захищати свою батьківщину, свої сім'ї, дітей, батьків. Тільки було б дуже добре, якби люди, ті, що прийшли, займалися своєю роботою, яку вони вміють робити, або краще навчати. Я як прийшов, я особо їздити не вмів, але з часом все навчився. Головне розуміти, що ти зобов'язаний це зробити. Головне розуміти, що там хлопці сидять, ждуть. Ждуть вони не десь там в барі, а в дуже опасному місці. Ти должен розуміти, що треба туди заїхати і їх вивезти цілими і неушкодженими.
Так як зараз можемо працювати, можемо і до ранку, не знаю, будемо, як вийде. У нас є 4 чоловіки, які ми займаємося. Всі разом, дружно, колективно. Якщо машину треба забрати або приходиться їхати на місце там, де у нас составлено, наприклад. Тут відповідальність. Не дай Боже, якась ошибка може бути.